Политические новости. Тут, ну, в сенсации, в принципе, сенсации. Все помнят Фицо, да, премьер-министра Словакии. Знаем, он такой сторонник Трампа, последовательный трампист, любитель, огромный любитель Путина, человек, который привержен политике Путина, и он там сейчас стал правой рукой Орбана, и они вместе пытаются вставлять палки в колеса нам в сотрудничестве с Европейским Союзом. Так вот, Фицо был приглашен к Трампу, полетел он с визитом в Соединенные Штаты и встретился с Трампом в Мар-а-Лаго. Это как оно, поместье Трампа, где он проводит свои выходные. В результате разговора с Трампом 17 января, точнее, он встречался с ним в Мар-а-Лаго, потом вернулся домой, и 17 января проходил закрытый саммит при закрытых дверях лидеров Европейского Союза. Так вот, Фицо на этом саммите заявил европейским лидерам, что был шокирован опасным психологическим состоянием Трампа. Об этом написало издание «Политико». Он действительно, он применил слово «опасным», он сказал, что Трамп, ну, понятно, ну, все это понимают, весь мир это видит, ну, кроме окружения Трампа. Сейчас объясню почему. И один из европейских дипломатов отметил, что Фицо выглядел травмированным после встречи с Трампом, а другими словами он характеризовал Трампа как выжил из ума. То есть, ну, маразм и шизофрения там, в принципе, видимо, присутствует в полном объеме. Но в Белом доме, когда прочитали вот эту статью в Политико, они тут же заявили, что у Трампа с кукушкой все хорошо, никуда у него крыша не поехала, все нормально, и что эти новости являются фейковыми, и что ничего не мешает Трампу исполнять обязанности президента Соединенных Штатов. В чем проблема? Проблема, вы же понимаете, да, что теперь свита пытается сохранить короля, потому что если Трампа признают недееспособным в плане принятия адекватных решений по управлению государством, то его парламент, Конгресс Соединенных Штатов, согласно 25-й поправке Конституции США, имеет полное право отстранить от исполнения этих обязанностей, дабы он не довел страну до катастрофы. И, соответственно, вот тут уже начинается кошмар или семь кругов ада для самой администрации Трампа. Дело в том, что эти ребята там настолько наворотили, начиная от пресс-секретаря Левит и заканчивая там министрами, которых поназначал Трамп, что они без судебного преследования не останутся.
Слишком много вопросов к ним накопилось особенно за последнее время, когда Трамп вот начинает чудить то там с территориями, то там с войнами, то там со всем остальным. Поэтому они прекрасно это понимают. И, естественно, Левит вышла с заявлениями, что Трамп абсолютно адекватен, нормален и ничего ему не мешает управлять такой страной, как Америка. Ну, посмотрим. Ну, когда уже сторонники Трампа, тот же Фицо, боже, он настолько был трампистом, что он приехал травмированным после разговора с Трампом и заявил, что Трамп выжил из ума. Ну, я думаю, что тут уже как бы сомнений быть не да. Он же не один такой. Так что, ну, посмотрим, как будет дальше. Но в Соединенные Штаты сейчас разворачивают противостояние. Пока что идет перепалка, или, скажем так, словесная перепалка между Ираном и Соединенными Штатами Америки. Ну, все новости транслируют вот эту армаду кораблей во главе с авианосцем Авраам Линкольн, которая уже подошла к берегам Ирана, и, соответственно, готовность к нанесению ударов. Трамп надеется, что, как обычно, аятоллы, увидев такую армаду, испугаются и разбегутся. Там в Иране народ не лыком шитый, не первый раз им уже противостоять, и Иран предупредил, что беспрецедентным будет ответ, если Трамп нанесет удар по Ирану. А так как сейчас туда активно летят борта из Китая, то я думаю, что они везут туда и оборудование, и, возможно, и вооружение различные, так что Ирану будет чем защищаться. Ну а наносить удар мы знаем, что Иран может, потому что ни один его объект не поставил. Кстати, тут, если Трамп нанесет повторный удар, то он сам себя выкроет в брехне в плане того, что в предыдущий удар ни один объект серьезно не пострадал. И за несколько недель или максимум месяцев Иран возобновил работу всех своих ядерных объектов, хранилищ. И все пусковые установки и ракеты, которые находятся в глубоких хранилищах в горах, ни одно не пострадало. И у Ирана есть чем ответить. Так что да, Трамп обещает мощный удар, пугает и требует отстранения от власти режима аятолл. Аятоллы назначили уже несколько преемников своих. В том случае, что если будет удар и кто-то из них погибнет, то уже преемник назначен. Не будет переходного периода. То есть новый преемник просто начинает исполнять обязанности очередного аятоллы. То есть как бы транзит власти предрешен заранее для того, чтобы сохранить управляемость страной.
Ну, говорю, Ирану не привыкать. Так что Трамп зря надеется, что его угрозы и мощное как бы присутствие авианосца Авраам Линкольн вместе с кораблями сопровождения посеет страх и панику в самом Тегеране. Нет. Но пока идет обмен, словесный обмен между Ираном и Соединенными Штатами Америки. Кстати, Соединенные Штаты Америки подчеркнули, что никаких переговоров по ядерной сделке с Ираном на данный момент не ведется. Но что-то намечается.
Європейський Союз продовжує робити дії для того, аби відстоювати права України під час того, як нас намагаються змусити до миру на умовах Росії. І от Європейський Союз вніс Росію до чорного списку з відмивання грошей. Рішення набуло чинності сьогоднішнього дня. Відтепер європейські банки зобов'язані здійснювати посилену перевірку усіх транзакцій, пов'язаних із Росією. І це прекрасні, чудові новини, нехай більше це контролюється, адже відмивання грошей із Росії, на жаль, все ще продовжує залишатися актуальною проблемою, і саме росіяни продовжують наживатися під час того, як є певні санкції, але, як ви бачите, вони продовжують усе більше ставати масштабними, ці санкції, на щастя. Також поговоримо про те, як же Британія хотіла насолити саме Росії. Так от, Королівський флот Великої Британії відстежував підозріле російське судно, яке протягом 14 годин стояло на місці над підводними кабелями передачі даних у Брістольській затоці, а потім змусив його залишити британські води. Про це повідомляє The Telegraph. Дані сервісу Marine Traffic показали, що у вівторок увечері російське вантажне судно «Сінєгорськ» увійшло до Брістольської затоки та зупинилося приблизно за 2 морських милі за Майнхенда близько 23:00 за місцевим часом. Воно залишалося нерухомим та приблизно 14:00 середи, що свідчить про стоянку на якорі. У радіусі 3/4 милі від місця перебування судна проходять 5 підводних кабелів передачі даних. Два із них є частиною систем TGN Atlantic, яка з'єднує Британію із Нью-Йорком. Ще один кабель EXA Express з'єднує Великобританію із канадською Новою Шотландією, важливим глобальним телекомунікаційним вузлом. Два інші кабелі, що входять до мережі VSNL Western Europe, поєднує Іспанію, перепрошую, та Португалію із Великою Британією.
Також тіньова міністерка з питань безпеки Британії Алісія Кернс сказала, пересування цього російського судна виглядало украй підозрілим. Воно перебувало просто над нашими трансатлантичними глибоководними кабелями передачі даних. Це іще одне нагадування про постійні і небезпечні загрози, з якими стикається наша країна з боку Путіна та його союзників. Останній зафіксований захід судна «Синігорськ» до порту був 3 тижні тому. Воно заходило до великого торговельного порту та водночас штаб-квартири Північного флоту ВМФ Росії у Архангельську. Невідомо, чим саме займалося судно протягом 14 годин стоянки біля Майнгеда. Джерела в Міністерстві оборони Британії припустили, що воно могло зайти до Брістольської затоки, аби сховатися від негоди. До нього спочатку відправили патрульний літак берегової охорони Британії GHMGC, який близько півгодини кружляв над Сінігорськом, а потім його змінив вертоліт Королівського флоту Wildcat. Незадовго до 14:00 він зафіксував, як Сінігорськ вирушив на захід. Уряд Великої Британії та берегова охорона поки не коментували цю ситуацію. Російські судна і раніше пов'язували з втручанням у роботу підводної інфраструктури. У грудні фінська влада заарештувала екіпаж російського танкера «Фітбург» після того, як було пошкоджено підводні кабелі між Гельсінкі та Таліном у момент проходження судна над ним. Бачите, все ж Британія вчиняла так, аби російське судно десь загубилося із такої важливої ділянки, саме яка пов'язана із кабелями. І в цілому їм це непогано вдалося. А чи вдалося здійснити плани росіянам, думаю, про це ми дізнаємося трошечки пізніше. Тепер пропоную також поговорити про те, про що анонсувала на самому початку моя колега. Так от, саме це було те, що Сибіга дав позитивну оцінку діяльності посла у Великій Британії Валерія Залужного. Так от, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга дав позитивну оцінку діяльності надзвичайного і повноважного посла України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії Валерія Залужного. В інтерв'ю для «Європейської правди» Сибіга, відповідаючи на питання, як працює посол Залужний, сказав, як і всі інші керівники дипустанов України, тобто працює над виконанням поставлених завдань. Давайте дивитися на результати. Буквально минулого тижня Велика Британія надала 20 мільйонів фунтів на енергетику. Ми бачимо практичне наповнення угоди про столітнє партнерство, є поточна щоденна практична робота. За словами Сибіги, також посол Залужний представляє Україну в міжнародній морській організації. І минулого року ми не допустили обрання Росії в її керівні органи. На уточнююче питання журналіста про добру оцінку ефективності Залужного посла Сибіга відповів так. Він також висловився стосовно чуток про завершення діяльності Залужного у якості посла. У мене немає підстав так вважати. Утім, я наголошу, що такі кадрові рішення – це прерогатива президента. Ось якими були коментарі саме про роботу пана Валерія Залужного. А також хочеться перейти трошки і до того, що є досить позитивним. Так, це саме те, що нам Єврокомісія виділила 145 мільйонів євро гуманітарної підтримки для України. Вони підуть на забезпечення захисту прав, захисту житла, грошової допомоги, психосоціальної підтримки, доступу до води та механічних медичних послуг для українців. Європейський Союз також виділив 8 мільйонів євро Молдові для підтримки біженців із України. От такі от позитивні новини. Сподіваюсь, ці гроші будуть максимально якісні, розподілені за необхідності і потреби для України, яка є наразі, і вони якомога швидше перейдуть для нас, аби ми могли їх використовувати для захисту і усього того, що я щойно перелічила.
Деякі країни Європейського Союзу продовжують нас активно підтримувати. Зараз будемо більш детально говорити про Німеччину, адже вона дала Україні першу партію енергетичного обладнання в рамках пакету зимової екстреної підтримки. Про це говорить Свириденко. До України надійшли, зокрема, дві когенераційні установки та техніка, необхідна для критичної інфраструктури. Ще 41 установка та 76 модульних котелень прибудуть найближчим часом. І це те, що саме зараз потрібно Україні, адже ми в дуже скрутному становищі через постійні атаки рашистів, які кожного дня намагаються тільки погіршити ситуацію. Ну, як ми на початку етеру говорили, на Україну насуваються страшні морози, тому нам потрібна ця допомога. Дуже вдячні представникам Німеччини. Ну і, звісно ж, будемо чекати підтримки і надалі. Україна вже досить таки тривалий час прагне приєднатися до Євросоюзу, робить для цього все. Проте у світі існують різні думки з цього приводу. До прикладу, канцлер ФРН Мерц виключив можливість швидкого вступу України до Євросоюзу. Вона має спочатку відповідати копенгагенським критеріям, а цей процес зазвичай триває кілька років. Ось і такі невтішні новини також потрапляють до нашої держави. Ну і ядерне питання підіймається вже неодноразово. Багато країн намагаються створити ту саму атомну бомбу, і Німеччина може це зробити за 3 роки. Про це говорять у виданні Bild з посиланням на експерта з ядерних технологій Райнера Мурмана. Це значно швидше, ніж вважали раніше. Тема знову стала гучною через розмови політиків і експертів про захист суверенітету країни та необхідність відкритих дебатів щодо ядерної зброї. Але є й інша позиція.
Колишній глава МЗС Йошка Фішер виступає проти національної бомби і пропонує спільну ядерну систему для всієї Європи. За його словами, діяти самостійно – це помилка. Європі потрібна єдність. І в Європі почали думати про це, адже росіяни постійно брязкають цією ядерною зброєю, намагаються погрожувати всьому світу, і тому з'являються вже і такі думки, які, можливо, проростуть у дію. Ну і тепер ми переходимо до мирних переговорів, які, можливо, відбудуться, а можливо і ні. Путін запрошує Зеленського до Москви. Вже з'являються такі новини. Інші місця зустрічі для переговорів взагалі не розглядаються. Ми чекаємо на його відповідь. Про це говорить прес-секретар Дмитро Пєсков.